Друзі, сьогодні в нас нове надходження. Це Prius Вешка, 2016 рік. Універсальчик, гарна тачка. Подивіться, дуже вмістительна, задні двері просто як в автобусі. Дуже ухожена, не викатана. Подивіться на стан пластика, ковролину. Є камера заднього огляду. Так виглядає. Є безключовий доступ на передні дверки. А, як вам стан? Нікого не катали, нічого не возили. 165 тисяч міль. Рідний пробіг. Дивіться, як він виглядає. Все, що потрібно, є: круїз-контроль, мультируль, екранчики, фари на лінзах. Дуже гарно світить. Приїжджайте, друзі, є по наявності.